Я люблю тебе, Києве, в дощ, що немовби з відра поливає простір вулиць, бульварів і площ, траси авт і маршрути трамваїв. Краплі ніжно стікають по склу, розмиваючи дивні красоти. Я рукою умить розітру позахмарні, тропічні щедроти. Та вони затопили ущерть моє місто, сумне і веселе. Літній дощ — це народження й смерть милих звуків, що червень їх стеле.